Всім привіт! Не платиш податки – отримай повістку від Т Ц К. Що це таке, що за інформація і що вона означає? Як повідомив Кабінет міністрів України, зараз в процесі активного відсилання повісток від Т Ц К, які відсилають вже по новому формату, листами з повідомленням, і, відповідно, така повістка вважається врученою, навіть якщо вона не була отримана. Тобто ви отримали, все, є відповідний доказ, що ви отримали, не з'явились, відповідно, покарання. Ви не отримали, але поштове відділення відправило назад цей лист з повідомленням в Т Ц К, вважається, що ви повідомлені і також покарання. І ось таких повісток зараз відсилається все більше, більше і більше. І як повідомив Кабінет міністрів, це буде продовжуватись і буде відбуватись постійно. Вони будуть виділятися на це кошти до, до того часу, поки не буде скасований військовий стан. І також, як повідомили в Кабінеті міністрів, вони зараз відсилають повістки саме тим особам, які не є офіційно працевлаштовані і які не сплачують податки. Тобто, умовно, держава е, е, таким чином ніби заявляє про таке неофіційне, неформальне економічне бронювання. Тобто, що в першу чергу повістки Т Ц К відсилає саме тим особам, які не працюють офіційно і які не сплачують податки. Тобто, умовно, працюй офіційно та не сплачуй податки, і тобі поки що повістка не прийде. Але це не точно, да? Тому що жодним чином це е, якимось е, законодавчим актом не закріплено. Тобто це умовно певний орієнтир, на який зараз відштовхується Кабінет міністрів і дає відповідні розпорядження Т Ц К. Тобто, що в першу чергу повинні е, пройти, е, притягуватись до мобілізації особи, що не працюють офіційно та не сплачують податки. Але можна сказати, що це такий перший неформальний крок до встановлення цього економічного бронювання, про яке вже багато років всі говорять. Тобто в реальності в ближчий час вони можуть встановити вже в критерії до сплати цих податків і безпосередньо саме встановити та дозволити це економічне бронювання. Але це знову ж таки теорія. На даний час ми маємо факт, який говорить про те, що особи, які офіційно не працюють та не сплачують податки, отримують повістки в першу чергу. Тому знайте це, готуйтесь до всього і головне, готуйтесь юридично. Якщо вам буде потрібна наша юридична допомога, то звертайтесь до нас за телефоном контакт-центру. Всім успіхів!